Доброго ранку, любі малята! Сьогодні до нас у гості завітала мишка Марічка. Ми з вами вже вивчили деякі геометричні фігури. А ось Марічка дивиться на них і зовсім не розуміє, що це за фігури. Тож давайте ми познайомимо Марічку з геометричними фігурами і пограємо в цікаві ігри. А зараз послухайте загадку та відгадайте, про яку геометричну фігуру йде мова. Ні кутів, ні сторін зовсім він не має. І тому його всі як називають? Так, це круг, правильно. І сьогодні він до нас прийшов не один, а разом зі своїми друзями. Ось вони, погляньте. А скільки їх? Багато. А чим вони відрізняються? Кольором. Давайте переглянемо, які предмети мають круглу форму. Отже, це капуста, тарілка, м'яч, сонечко, колесо. Молодці! А зараз я вам хочу загадати ще одну загадку. Він не круг, і не квадрат, і не прямокутник. Має тільки три кути, а звуть його трикутник. Правильно, це трикутник. Він має три сторони. Давайте перевіримо, порахуємо. Одна, дві, три. Всього три сторони. А ще у нього три кути. Рахуємо кути. Один, два, три. Всього три кути. А ще у нього є три вірних друга. Ось вони. Рахуємо. Один, два, три. Всього три трикутника. Переглянемо, які предмети мають трикутну форму. Пірамідка, прапорець, ракета. Добре. Зараз хочу вам загадати ще одну загадку. Спробуйте відгадати. Він давно знайомий мій. Кожен кут його прямий. Всі чотири сторони однакової довжини. Звісно, це квадрат. Якого він кольору? А давайте порахуємо, скільки квадратів прийшло разом з ним. Починаємо з лівого верхнього куточка. 1, 2, 3, 4. Всього 4 квадрати. А скільки маленьких квадратів? 1, 2. Всього 2 квадрата. А скільки великих квадратів?
Теж два. А якого вони кольору? Зеленого та жовтого. А які ж предмети мають квадратну форму? Подушка, вікно, годинник, кубики. Добре, правильно, дітки. А зараз давайте пограємо в гру. Вам потрібно розставити іграшки на полицях. На верхню полицю поставимо іграшки, які схожі на трикутник. Будьте уважні. Так, на нижню фігури, які схожі на круг. А на середню полицю іграшки квадратної форми. Молодці, малята, все добре виконали.
Діти, Марічка дуже вдячна вам за те, що ми познайомили її з геометричними фігурами. Тепер вона всім своїм друзям-мишенятам розкаже про них. І вона з нами прощається і каже до побачення. І я з вами прощаюсь. До нових зустрічей!